Що, вирушаємо? Я вже збився з рахунку давно. У мене стала поїздка, я кожен тиждень виїжджаю. Неділя або понеділок, щоб я був на місці вже вівторок. Вівторок вже ця робота йде. Забираю хлопців і вертаюся вже так додому. У мене західний регіон. 8 областей, але є таке, що і приходиться їхати і на Київ, і на Житомир. Це я вже не вибираю, це вже така ситуація стається. Треба хлопців доставити бігом. Я вожу тільки по моргах, додому я не вожу. Я просто фізично це не вспів. Я мушу довести додому, до моргу, а там вже ритуальні служби відповідні займаються далі похороном. Я приїхав в любе місто, заїхав до моргу, тіло бійця віддав, документи оформив, поїхав далі. Тому що я не буду це робити. Хоча я війну бачив, бо я ще з 15-го року добровольцем пішов. Я був в медичному батальйоні. Почали з того, що треба було машини там на сході для перевезення тіл. І я звернувся до людей. І пан Михайло Савлюк почав збір коштів на машину. І купили машину холодильника. А вони мені запропонували, чи я мав бажання там на місці цим займатися. Ну, я кажу, попробую. Моя перша поїздка 5 червня того року. І складно було. Тепер нічого. Нічого. Я мушу робити свою роботу. Брати якісь емоції, от зі мною хлопці їдуть. За кожним брати якусь частину того горя, що сталося до себе, я не маю права, мене просто на всіх не хватить. І в мене яка серце камінь, нерви сталь і робота, тільки робота. Ніяких емоцій при цій роботі не може бути. Так якось 19 років, дуже красива. Пішла добровільно в штурмовики. Не медикиня, не бухгалтер якийсь, штурмовики. І загинула. Тоді так якось мені цілу дорогу було не по собі.
На початках було складно, я думав, що не потягну. Я все дивився акт, ага, він там з того району, йому там, наприклад, 20 років чи 25. До речі, зараз з нами теж хлопчик їде 25 років Франківськ. Мама чекає, і то я мушу швидше, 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 щоб я всіх так доставив, чесно. І трошки так боліло, на душі було погано, ну, все-таки молоді діти. Потім так то якось заставив себе про це не думати. Я волонтер, і ніхто за це не платить, я ніякі кошти не отримую. Ну, правда, я рахуюся на роботі, бо за чомусь треба і зажити, і жінку утримувати, дітей утримувати, якісь комунальні послуги платити. Я працюю, рахуюся на роботі, мені платять зарплату. Ну, я, правда, там дуже рідко появляюсь, що в мене така домовленість з шефом є, що поки є потреба в цій роботі, я буду виконувати. Людина розуміє прекрасно. Він неодноразово зі мною їздив, допомагає мені багато в цьому. У мене 3 сина і дочка. Найменшому 3 рочки буде. От я зараз приїду додому, я знаю, що я замучений. Він мені не дасть спати. Він мусить мені все показати, розказати.
Чекає.
Чекає, дуже чекає. Вже на мене уваги не звертають по цьому. Вже ніяких питань нема. Я кажу, що я в той день їду. Жінка вже знає, що мені зібрати у рюкзачок. Все зібрали. Я раненько їду, дітей поцілував, вони ще сплять. І в дорогу, і поїхав. Я не військовий, і мене туди по повістці ще у 15-му році я по здоров'ю не прийшов. Ну не взяли, не взяли, я пішов до добробат. Там робота є. Хто хоче, на війні все собі роботу знайде. І по серцю, і по призову. Один одному допомагаємо в цій службі. Ну, самі розумієте, робота не з легких. Постійно бачиш смерть, постійно. І до цього треба так якось звикнути, це прийняти як належне, з цим жити. Поки війна, з цим треба жити. Машина, бачите, не є з нових. Я вже на ній проїхав за півтора року більше 160 тисяч. Вона має час від часу, є таке, що ламається. Буває так, що я вже телефоную, що я виїхати не можу. Я стаю на ремонт. Ремонтуюся я в Чукалівці пана Михайла Курія. Мені все безкоштовно робить. І причому навіть незважаючи, чи це неділя, чи це ніч, чи це свято, треба, він стає і зробив. Якщо є потреба в запчастинах, я вже звертаюся до Голови Бандерівського схрону Ігора Чернецького або до Віки Фролової. Машина волонтерська, солярку для армії. Є маршрут, вираховується, який маршрут, скільки солярки, я заправляюся там на базі, грубо кажучи, і так мені вистачає практично на круг. Ну, тіла забираються, є такі точки евакуації, де під'їжджають машини, вони там забирають, і я вже забираю ті, що їдуть на захід, оформляю документи і в дорогу. У мене дорога практично майже вся стала. У мене є місце, де я можу поїсти, причому безкоштовно. Біля Олександрії там є пункти такі харчування для військових. Я зупиняюся, поїв, поїхав далі. Я знаю, де я маю коли доїхати, на якій швидкості, в якій годині я маю бути, коли я маю лягати спати. Це вже все так вимірено є. В мене нема цих збоїв. Я постійно в русі, в рух, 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 рух. В машині прямо тут подушка, спальник, годинку друга поспав. Поїхав далі. Вчора звернулися, що ніколи не було дров. Привези дров. Вони ж переїжджають з місця на місце і ж холода йдуть. Багато не треба, потрошки вози. Ну, то я думаю, це питання не є складне. Порожняком туди не їду. Стараюся щось таке загрузити, хоч трошки, та й їду. Але кажу, зараз складно, досить складно щось знайти. Так. Звернень багато, навіть більше стало, чим було того року, тому що зараз волонтерство, бачу, так полегенько вмирає. Дуже велика байдужість людей до тої війни стала. Цю машину вже я не знаю, чи хтось її не знає в Україні. То я можу вам розказати про всі ямки з Франківська до Слов'янська. Де ямка, де не ямка, де поворот поганий, приходиться і правила порушити. Ну, грішу, але мушу час, час, час. Все, оце кожне місто, якщо я все займає час. А мені треба зробити роботу швидко і якісно. А це керує сиреною. Мушу людей попереджувати, щоб бачили. Я ніколи не маю великої швидкості, що по місту, що у дорозі в мене стала швидкість 90-95, бо якщо буду їхати швидше, по-перше, буде більший розхід солярки, але практично ніколи не спізнювався і стараюся це не робити. Не маю права затримуватися. Бачите пробки, які я мушу доїхати швидше, тому що мені ще далі їхати.
Туди дорога займає, пряма дорога, орієнтовно 15 годин, 16, буває, ну, залежить від погоди. А назад вже довше. Тому що, як сказати, не по прямій їду, тому що зі мною їде декілька, і вони з різних міст. Відповідно, я вчора виїхав в обід. Ну, зараз буде практично 24 години, що я їду. Я вже проїхав 1000, майже 300 кілометрів. Та й, ну, сніг був, попав в сніжницю дуже сильно. Тумани ночі. Відпочинок в мене є, ну не такий, як я собі хочу дозволити. Але годинка друга є, не проблема з цим. Стараюся пошвидше цю роботу зробити, бо вдома мама чекає свою дитину. І щоб я собі дозволив там цілу ніч спати десь. От ще декілька героїв прибули на щиті додому. Але завдяки їм наше життя все-таки продовжується.